Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, сьогодні сьоме червня. Ми знаходимося на перехресті вулиць Симоненка, Данилишиних і вулиці Івасюка. Оце вулиця Симоненка. І ми йдемо з вами до санаторію Шахтар. Через вулицю Симоненка, Шашкевича і також Данила Галицького біля П'ятого океану, де всім відомий вертоліт і ресторан «Я і ти». І зайдемо в відпочинковий комплекс Карпати. Якщо, друзі, кому цікава та прогулянка, приєднуйтесь. Ось це будинок Симоненка двадцять два дріб два. Один з новобудов Трускавця, ну йому вже більше десяти років. Він тут стоїть. Досить гарні краєвиди з цього будинку. Також тут здаються квартири подобово. В інтернеті знайшов тут оголошення, що двохкімнатна квартира в цьому будинку на дев'ятому поверсі здається для чотирьох гостей за добу коштує тисячу тридцять п'ять гривень. Такі ціни. Також ми зараз пройдемось вулицею Шашкевича. Там є будинок Шашкевича три, новобудова, також вулиця Помірецька дев'ять, Шашкевича шістнадцять. Нові будинки, також розповім вам про ціни. Сьогодні в Трускавці захмарилось, але на дворі десь плюс двадцять два. Тепло, сонця ще немає. Обіцяли дощ, але дощу також немає. Я думаю, що до вечора вийде сонце і все буде нормально. На курорті немає поганої погоди. Я знаю, ви, друзі, полюбляєте знімати квартири подобово в цих нових будинках. Старий житловий фонд. Там трішки відрізняються, вони трішки дешевші квартири, чим в новобудовах, але в новобудовах завжди приємніше, і новобудови а, в таких місцях цікавих, що тут, наприклад, з висоти видно з кожного вікна чудовий вигляд на курортне місто. Я знаю, що любите вулицю Івасюка, старі житлові будинки там, ще хрущовки, але також там квартири здаються, люди вже поробили сучасні ремонти. Хтось не робив і так здає. Ну, є різні варіанти, все залежить від ціни. І це вже вулиця Шашкевича.
На курорті зараз небагато людей. Минулого року в такий самий час було набагато людей більше, можливо, навіть в два рази. Не знаю, як зараз ці всі готелі будуть працювати, оскільки ну, персонал розрахований на весь готель, на повну загруженість готелів чи санаторіїв. А зараз не знаю, яка ситуація. Ось цей білий з сірим будинок Шашкевича три, а жовтий це Шашкевича шістнадцять, п'ятиповерховий, а далі буде дев'ятиповерховий, це вже буде Помірецька дев'ять. І зараз я вам розповім про ціни, які тут на подобові квартири на курорті. В будинку, що ліворуч, Шашкевича три, двохкімнатна квартира коштує вісімсот п'ятдесят гривень за добу. А у будинку, що праворуч, Шашкевича шістнадцять, квартира коштує однокімнатна шістсот гривень за добу. Ціни такі, що я бачив два місяці тому були дешевші, там від п'ятсот гривень. Зараз бачу, ціни вже трошки піднялися. Тут такий, бачите, у дворі є такий гарний фонтан із квітами. О С Б Б постаралося. Є дитячий майданчик невеликий. Гарні дерева, гарні клумби. Ось, і тут, друзі, вже зараз бачу, ціни пішли трошки вверх. Вони були дешевші. Буквально на сто-двісті гривень місяць тому квартири були дешевші. Я не знаю, якщо буде багато людей, ну ціни можуть зрости ще. Якщо буде менше, можливо, ціни знизять. Популярні ці будинки, в них здаються квартири. Багато людей ще при будівництві цих будинків купили суто під бізнес для здачі в оренду. Ось там зелений будинок ще вулиця Степана Бандери тридцять п'ять, ну ціни приблизно такі самі, сімсот-вісімсот гривень за добу. Автомобілів вистачає, навіть бачу автомобілі з жовтими номерами. Це, напевно, інші країни, Азербайджан, напевно. Не знаю, як вони, яким шляхом зараз сюди добираються в Україну, але декілька автомобілів я бачу.
Це вже вулиця Данила Галицького. І праворуч від нас е, спа-комплекс цілий е, П'ятий океан. Минулого року влітку була тут пожежа. Досить багато зруйнувала ця пожежа. І спа-комплекс ще не відновився. Тільки працює, зараз бачу, ресторан «Я і ти». Ось тут вхід в ресторан. Ресторан в такому етнічному стилі. Цікавий. Раніше тут все було зачинено, а зараз він працює. Так що, якщо хочеться, друзі, вам щось українського, національного, то тут все, все є. Такий самий схожий був кафе, ну не ресторан, а кафе «Гражда» в санаторії Карпати, але зараз він не працює, зачинений. Бачите, вертоліт також ще накрили. Ще як після пожежі його накрили і все. Спа-центр П'ятий океан ще не працює. Зранку тут падав дощ, бачите, невеликі калюжі, але обіцяли на цілий день, але дощу немає. Гарна погода. І бачу, що вже хмари відходять від Трускавця, так що буде скоро, напевно, сонце. Ще планую, друзі, після санаторію Карпати зайти в санаторій Шахтар. Давно там не був. Ви писали в коментарях, що в санаторії Карпати колись там в Ріксосі, в Шале Граалі, що було дуже багато автомобілів на київських, на донецьких номерах. Також були автомобілі з Росії. Навіть хтось написав, що біля Карпат висить прапор Росії. Ну це неправда, друзі. Я передивився відео, я там прапора ніякого не побачив. Ну, зараз переконаємо ще раз в цьому. Ви знаєте, що перед санаторієм Карпати є там багато прапорів висить з різних країн, з країн, люди з яких країн приїжджають на відпочинок у Трускавець, ну, прапора Росії там точно немає. Комфортно гуляти, бо якби було сонце, то була б, я думаю, що була безпека.
Бачите, знову жива огорожа. Трускавці. Такий вид огорожі популярний. Праворуч перлина Прикарпаття. Ми вже підходимо до санаторію Шахтар. Вже видніється, там дуже багато зараз квітів розцвіло. Гарна також е, паркова зона, це ландшафтний парк Підгір'я, хто не знає. Тут вхід безкоштовний, спокійно можна пройти, також там є звірі в вольєрах, птахи і чудовий парк. Колись е, був популярний ресторан «Гражда», казали, що там колись черга була, щоб попасти. Цей, ну, ресторан, кафе, там написано, кафе «Гражда». А я все думав, що це ресторан. Колись точно пам'ятаю, там був неодноразово і був дуже смачний шашлик там. Музика жива була, досить гарно було. Ось так виглядає санаторій Карпати. Зараз він оновлюється, роблять фасадні роботи, утепляють цей санаторій. Є такий на території невеликий фонтан. Ось такий центральний вхід. І дуже багато тут різних, різноманітних квітів посаджено, різних кущів, дерев декоративних. Така чудова алея, цікаві лавочки, цікаві скульптури на території цього парку. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану.
Ось бачите, є різні прапори, але прапора Росії тут точно немає. Гарний краєвид з цього відпочинкового комплексу. Видно озеро, видно також Карпати, гори. Ну, і тепер там стоїть ще й вітрова електростанція з вітряками. Так що, друзі, всім вам гарного вечора, гарного перегляду і гарного відпочинку. Всім до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!